Наша аджика готова. Ось така в неї консистенція. Тут баночки вже стерилізуються 15 хвилин. Ще трішки залишилось. Ось така піалочка будемо мати. Зараз якраз готую піцу. Буду використовувати її для піци. Дуже смачно, тому обов'язково пробуйте. Беремо 3 кг очищеного перцю, 4 штучки перцю чилі. Тут в мене 4 зубчики часнику, все це ми перемелюємо на м'ясорубці. Додаємо 600 г томатної пасти, пів літри цукру, 2 столові ложки солі, 300 г оцту і варимо 2 години. Через 2 години додаємо пів літри олії і варимо ще 30 хвилин. Тоді розливаємо по баночках і стерилізуємо 15 хвилин. Виходить приблизно 9 півлітрових баночок. Беру ось таке найдрібніше ситочко і через нього буду подрібнювати. Так, аджика поварилася 2 годинки, тепер додаємо олію і варимо ще півгодини. Тоді по баночках стерилізуємо 15 хвилин і закриваємо. Так, наша аджика готова. Ось така в неї консистенція. Тут баночки вже стерилізуються 15 хвилин. Ще трішки залишилось. Ось така піалочка будемо мати. Зараз якраз готую піцу. Буду використовувати її для піци. Дуже смачно, тому обов'язково пробуйте. Піца виходить надзвичайно смачною, такою ароматною.